Гірка правда в тому, що людина, яка старається усім сподобатись, перестає автоматично усім подобатись. Адже нам завжди в людях подобається індивідуальність та присутність своєї точки зору. І звісно, про таких людей часто не самі кращі висловлювання. Адже вони йдуть проти натовпу, вони роблять так, як вони цього хочуть, а не так, як хочуть цього інші. Але, як не дивно, до цих людей, які мають свою індивідуальність, свою особисту точку зору, до них завжди тягнуться інші. А заважає розвинути цю індивідуальність, унікальність, низька самооцінка. Людина відчуває себе невдахою, тому усіма силами старається вийти з цього образу невдахи та бути схожим на когось. І ще людина боїться та соромиться показатись якимось не таким, що скажуть люди. І як наслідок, ось ця унікальність людини зникає. Будьте унікальними, людям подобається унікальність.